Під час спроби вивезти з України п'ятиденну дитину затримали двох громадян Німеччини. В автомобілі під час перевірки на українсько-польському кордоні, окрім чоловіка та жінки, були ще їхні двоє дітей. Всі громадяни Німеччини, а також немовля з українським свідоцтвом про народження. Попри нотаріально засвідчений дозвіл матері українки на вивезення дитини, в прикордонників виникли сумніви. Ну, як з'ясувалося, не безпідставно. Завдяки чому викрили, що дитину вивозять незаконно, розкаже Наталка Волосацька.
Близько сьомої ранку легковий автомобіль «Мерседес» перетинав українсько-польський кордон у пункті пропуску «Краківець». У машині був чоловік та дружина, громадяни Німеччини, двоє рідних неповнолітніх дітей та немовля, п'ять днів від народження. Чоловік пояснив, що він батько новонародженої дівчинки, дитя позашлюбне і народила його українка. Показав свідоцтво про народження і нотаріально засвідчений дозвіл мами на вивезення дитини. Утім, перевірка по базі викликала у прикордонників сумніви.
Що громадянин Німеччини досі ніколи не був в Україні, а його так звана українська дружина жодного разу не виїжджала до Європи. Отож пара не могла між собою зустрітись.
Підтверджень стосовно того, що він дійсно є батьком дитини, ніяких немає. І є місце факту незаконного вивозу громадянки України через державний кордон. По даному факту проінформовано працівників органів внутрішніх справ.
Після того, як нестикування вилізло, підозрювані розповіли іншу версію. Мовляв, уже мають двох хлопців і мріяли про дівчинку. Яка жінка у соцмережі пообіцяла законно здійснити їхню мрію і допомогти з усиновленням.
Мы хотели еще ребенка, да, и почему бы и нет, да, то есть мы не против были, и тем более Оксана нам пообещала, что это все реально и все будет легально сделано. Я с Викторией разговаривала, спросила, почему она дает ребеночка, она сказала, что она в данный момент не может ее вырастить, у нее уже есть доченька.
Я по одному агентству нашел, что она как будто настоящая, легальная, и решил себе взять дочку на как усыновление. Хотел сделать добро ребенку, чтобы он хорошо в состоянии вырос, а получилось так, что меня с документами подставили. Я там никого не воровал и я не собирался никого воровать. Я хотел просто сделать добро.
Уже відомо, що маля народилось в одному з пологових будинків Львова. Там і видали свідоцтво про народження. За спробу вивезти немовля за кордон міліція розпочала кримінальне провадження за фактом торгівлі людьми. Припускають, що подружжя везло дитину не для себе, а для іншої родини. Зараз громадян Німеччини допитують слідчі. Дитину віддали опікунам. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Т С Н один плюс один.